Нахуй! Падло!
Та я питаю, чи краще.
Уб'ю нахуй зараз.
Питаю, чи краще.
Пішов вон, хуй в мене візьме, ні рубля.
Та мені не треба рублів, в мене гривні не треба. Я просто питаю, як тобі краще від таблетків?
Звідки?
Та з таблетки я тобі дам.
В сраку собі запхав. Блядь, я б тебе забив би зараз.
Ти що, чоловік-паук? Хочу, щоб краще було.
Тьфу! А де таблетки?
Та ж ти вже випив таблетки.
Де таблетки?
Ти таблетки випив.
Я й Ти нахуй. Стерва, блядь.
Будеш в туалет зараз бігати, воно пройде.
Пизду. Ну дай ще, хай я обсеруся.
Морі хазяї яхти ще сплять після нічного відпочинку на Балі.
Що?
Яхта Сергія Морозова
Що ти хочеш?
А ну попробуй.
єдина, на якій так рано кипить робота.
Що це таке?
Капітан готується виходити в море.
Що це таке?
Як думаєш?
Шкірка.
Хамон.
Який кабан?
Не камон, а хамон.
Хабан. Якусь хуйню їш.
Не подобається?
Та то. З камишом.
З комишом? Дід, це ж не стоїть дурні гроші. Це тобі з Іспанії привезли.
Які? Це там привезли в ящичку.
Да. Так, подякуй, будь ласка, Інокентію Смоктуновському за 300 гривень.
Дякую тобі, Інокентій Смоктуновський, за 300 гривень. Бажаю тобі і твоєї сім'ї, і твоїм сусідам, твоїм товаришам хорошого богатирського здоров'я на все життя.
Щастя, здоров'я, о, я літо. Дід!
О,